Олег, добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Ткач Олег Віталійович, голова дільниці 321-217, спецдільниця.
Угу. Я приїхав на ваш виклик, ви кажете, вас побили, так?
Вчора, ну, можна сказати, сьогодні ночі я йшов з роботи. На
На соцмістечко.
соцмістечко до мене підійшло три людини. Сказали, що ти радикальна партія, голова комісії, ти не ту степ, ну, попав.
Угу.
І, ну, два-три удара мені так, виходить, дали, і вони втекли.
Ви втратили свідомість, я так розумію, так?
Да, так, трохи, ну, втратив свідомість, да, а так очнувся, ну, їх вже немає.
З вами була дівчина, вона наробила крику, ви казали, так?
Да.
І міліцію ви не викликали, так?
Не викликав.
А чому не викликали міліцію?
О, я нашій міліції не довіряю.
Ну, я зрозумів, але все одно потрібно буде написати заяву. Це вчора було, сьогодні ви обов'язково напишіть заяву. Скажіть, будь ласка, як ви зараз почуваєте себе?
Ну, та, не сильно голова болить.
Крутиться голова у вас?
Да, крутиться голова, так погано почуваю, трохи, ну,
Сьогодні на роботу ви не вийшли, я так зрозумів, із-за того, що ви погано себе почуваєте.
Ні, не вийшов.
Ви не вийшли. Я трохи поближче закрийте, будь ласка, око, я покажу розсічення. Ви були в лікарню, ви їздили, так?
Їздив я в лікарню, було дві медсестри, ніхто нічого навіть не написав, звернення не написали.
Угу. Угу.
І ну, ні, звернення, що я звертався, навіть не зареєстрували.
Направлення. А, я поняв. Не зареєстрували вас. А що зробили? Уколи які зробили чи?
Нічого не зробили.
Просто подивилися, помазали. Этот.
Сказали зашивати, якщо зашивати, то, виходить, останеться шрам, якщо не зашивати, то шрама не буде. Я відказався зашивати.
Я зрозумів. Олег, я бачу, у вас очі почервонілі, этот, у вас в очах не двоїться часом?
Ну, трохи є.
Погано бачите, да?
Да.
І тошнить вас, мабуть.
Є, да.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ці голоса людей цих знайомі були, незнайомі?
Ні, не знайомі.
Ви лиць їх не бачили, бо було темно, да?
Вони більші від мене, вищі були.
Вищі були.
І по тілосложенню вони, ну, більші від мене були.
По фактурі теж були. Типічні titushky, я зрозумів. А дівчина також не знала, да?
Ні.
Теж не знала. От. А що ще вони казали? Просто сказали, що радикальна партія, да, і.
І що я голова комісії, вони навіть знали, де я працюю. Чи, ну, я так зрозумів, що вони мене ждали.
Угу. Тобто це була спланована операція, чекала.
Мабуть, так.
Я зрозумів вас. Добре, присаджуйтесь, Олег, не буду мучити. Ось так, люди добрі, чим ближче до виборів, тим у нас веселіше все. Побили на голову нашу спецдільниці, от, Олега Ткача, якісь тварі. Ну, я розумію, з яких це партій, тобто дві-три партії можна назвати, але я сподіваюся, що це буде уроком І наступні, і ті партії, які є дружні до нас, от, будьте обережні і ходіть по двоє, по троє, тому що, ну, страшне, страшне, що робиться. Зараз ми поїдемо з Олегом в міліцію, напишемо заяву і поїдемо на судмедекспорт, будемо тут. Отак радикалів жмуть і давлять. Мосійчука в Києві, а нас тут в Борисполі.
Начальникові.
Да, начальникові. Бориспільського МВ.